Міллі,
Що?
не лякайся. Я. Я лише хотів запитати,
Ну?
коли ми зустрілися й де?
Для чого зустрілися?
Я. Я хочу сказати, коли ми зустрілися вперше.
Що?
Ну, коли ми познайомилися, де це було і коли це було?
Це було... Не знаю.
Невже не можеш пригадати?
Це було так давно.
Лише десять років тому, всього-навсього десять.
Ти не хвилюйся. Я ж намагалася пригадати. Ха-ха-ха. Смішно. А й справді смішно. Забути день, коли вперше ж зустрілася зі своїм чоловіком, а він теж забув. А яке це взагалі має значення?
Мабуть, ніякого.